Ей, Соні, підйом.
Мамка, не заважай. Там дощ іде, ти що, не чуєш? Де дощ, а злива, так піріщить по дахові. Що пішла, спи.
Яке спи?
Ну, я вже встав. І що? А ти що, спиш? Мушку буди. Я ще не хочу. Що значить не хочеш? Ти знаєш, що сьогодні п'ятниця. І що? А п'ятниця — це останній день робочого тижня. Ага. Боже, і це так добре? Звісно, добре. Завтра мамка буде вдома, а ми цілий день на вулиці гуляти. Що, йдемо на кухню? І я забув. Треба ж прапор підняти. Да на, іди, сьогодні ти піднімаєш. Ага, як сонечко, то ти, а як дощик, то я. А що? Старшим нам почёт і дорога. Піди. Будеш на сьогодні главний за підняття прапора. Та йду вже. Ні що. Я ж привичний, це ти в нас недавно. Я п'ять теж. Ну, мамка, і я готовий. Давай. І прапор по п'ятниці у останній робочий день робочого тижня піднято. Ура! Я також піднімала місяць. Ой, ти помагала мені піднімати. Я пішла, ти що? Там ж доща та піриші. Я під лавочкою, сонце мені вже приперло. Ну йди, тільки швиденько, одна лапа тут, друга тут. Я да, я пам'ятаю. Ну, я всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Дощик хай пройде, і будуть вихідні гарні, сонячні, тепленькі. Всім гарного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Та-та, Машануся, цьомки-бомки, пока, всім гарного дня.